Доброго ранку, друзі, підписники та гості мого каналу. Сьогодні ви завітали на канал «Вкусно бюджетно». Мене звати Надя. І у нас сезон запасів на зиму. Сьогодні буду закривати мариновані огірочки, дуже хрумкі та смачні. А саме головне, їх можна зберігати при кімнатній температурі, в ящиках на кухні без погріба. З чого я розпочинаю це заняття? Огірочки замочую в холодній воді на дві-три години. Воду декілька разів змінюю, а тим часом, поки охолоджуються огірки, я стерилізую банки. У мене сьогодні баночки розміром дев'ятсот мілілітрів. Стерилізуйте зручним для вас способом. Я старим провіреним перевертаю на кип'ячий чайник. Кришечки прокип'ятіть. Коли все буде готово, почищу часник та хрін. Підготую сіль, цукор та оцет. А зараз я буду збирати баночки. На дно банки я викладаю зонтик кропу, лавровий листик, один зубчик часнику, якщо не дуже дрібний, а якщо маленький, то два. Часник розрізаю на дві-три частини і даю перець горошком. Старанно вкладаю огірочки в банку, щоб більше вмістилося. І під верх ще додаю кріп та часнок. І так всі баночки. Поки я готую баночки, у мене гріється чайник для заливання огірочків. В банку можете додати листя хрону, петрушки, одним словом зелень, яка вам за смаком, листя вишні та чорної смородини. Я буду закривати в невеликі баночки і щоб вмістити більше огірочків, я дам корінь хріна і кріп. Чайник з водою у мене закипів. Обережно заливаю баночки, щоб не обпектись. Залиті баночки накриваю кришкою і прикриваю рушничком. Залишаю на десять-п'ятнадцять хвилин, а тим часом наливаю воду в каструлю і ставлю на плиту. Поки вода закипить на плиті, огірки в банки добре прогріються. Першу воду з банок я зливаю і виливаю, а другий раз заливаю чистою кипяченою водою. Але хочу нагадати, що це не обов'язково робити. Я роблю так, бо мені так зручно. Заливаю другий раз, накриваю кришкою і рушничком і залишаю ще на декілька хвилин. Заливаю воду другий раз в каструлю і даю сіль, цукор, оцет. На один літр води одна столова ложка солі, чотири столові ложки цукру і дванадцять столових ложок оцту. Ставлю на плиту, закипячую. Заливаю банку третій раз, вже розсолом, і закриваю. Можу дати невеличку пораду. Якщо ваш коханий чоловік десь поруч, то доручіть йому цю гарячу справу. Перевертаю баночки, накриваю рушничком і все. Залишається дочекатися зими. Ще раз хочу нагадати, огірочки за цим рецептом виходять дуже смачні та хрумкі. А якщо вам сподобалось готувати зі мною у мене на кухні, ставте вподобайку, пишіть коментарі та натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити багато смачних та бюджетних страв. Гарного і позитивного настрою! До зустрічі!